Доброго дня, шановні українці та україночки! Ви вже проснулися в новій реальності. Якщо ні, подивіться попереднє відео. Давайте взламаємо сон. Усвідомте прямо зараз і негайно, що ваше життя – це гра, яку вам нав'язали. І до того часу, доки ви з головою погружені в цю гру, ви не здатні об'єктивно оцінювати обстановку і хоча б якось суттєво впливати на хід подій. Спочатку спустіться у зал перегляду, подивіться навколо ясним поглядом і скажіть собі: в цю мить я не сплю і віддаю собі звіт, де я знаходжусь, що відбувається, що роблю і чому. А після того підніміться на сцену і продовжуйте грати свою роль, залишаючись в той же час глядачем. Ви взламали цю гру і маєте здатність управляти нею. Пояснення. У сні ви знаходитесь у владі обставин, тому що розум дрімає і спокійно приймає все так, як є, ніби все йде так, як треба. Наяву відбувається приблизно те ж саме. Вам здається, що реальність існує незалежно від вас, і ви не в силах на неї вплинути. Ви майже змирилися зі своєю долею, набором даних вам, здібностей і середовища оточуючого, в якому приходиться, доводиться існувати. Залишається лише плисти по течії долі, час від часу, легенько кудись там махаючи рукою і бажаючи заявити про свої права. Невже не можна нічого змінити? Ще як можна! І ви це зробите. До цього часу ви усвідомлювали реальність так, як вас вчили це робити в школі, в університеті. Тепер усвідомте реальність як сон. Тільки в усвідомленому сні ви здатні по-справжньому контролювати ситуацію. На сцені у кожного є своя роль. І кожен якимось чином взаємодіє з вами. Чогось від вас очікує, нав'язує, просить або потребує, допомагає або заважає, любить або ненавидить. Подивіться на цю гру усвідомлено зі сторони, і тоді самі усе зрозумієте. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, також підписуйтесь на канал. І до наступного відео.